Кажуть, в житті чоловіка бувають дві любові – єдина та найбільша. Хто єдина любов Павла Зіброва, ви, напевно, здогадуєтесь.
Марина, Марина, любов моя єдина.
А найбільша любов – це його донечка Діана. З маленької принцеси вона перетворилася в двадцятип'ятирічну королеву. Через війну дівчина скасувала весілля зі своїм обранцем Андрієм, яке мало відбутися у серпні дві тисячі двадцять другого року, проте вірить, що вдасться відсвяткувати в дві тисячі двадцять третьому. Наразі вона себе повністю присвячує татовій кар'єрі.
Вона є візажист, соцмережі вона веде, вона працює двадцять чотири години на добу. Так, як вона віддає батькові і нашій справі, не віддасть ніхто.
Та якщо Діана Зіброва працює на тата, то Валерія Педан разом з татом. Олександр Педан із сімнадцятирічною донькою ведуть власне шоу на Ютубі про вищі навчальні заклади України. Та й поза роботою вони не розлий вода, якось зізнавався нашій програмі телеведучий.
Ми разом знімаємо TikTok, це взагалі наше хобі і навіть маленький бізнес. Ми любимо в кіно ходити, ми тусячимо разом, ми друзі.
І по сьогодні, каже Олександр, він це дуже цінує. І хоча донька вже навчається на соціолога у Львівському українському католицькому університеті, їх зв'язок непорушний. Від донечки Педана перейдемо до донечки його колеги Ольги Фреймут. Ну хто не пам'ятає цю милу золотоволосу Злату Мітчелл, яка з'являлась чи не всюди зі своєю зірковою матусею. З дорослішанням змінювалися і вподобання дівчини. Вона професійно займалася танцями і навіть брала участь у проєкті «Танцюють всі». Потім Злата спробувала себе у ролі дизайнера і навіть випустила свою колекцію одягу. Та до кінця таки не визначилась, ким хоче бути. Дівчина розповідала на своїй інстаграм-сторінці, що в неї неодноразово були емоційні гойдалки. Що ж, діапазон публікацій від скромних до дуже відвертих із глибокими декольте та короткими міні це явно демонструє. Сувора Ольга Фреймут вирішила приструнити чадо і відправила доньку навчатися за кордон.
Вона хоче поступити в школу, але не в, не в школу пансіонат. Вона не хоче жити в закритих умовах. Вона хоче в нормальну людську школу жити в якійсь американській сім'ї. Мені би хотілося жити в пансіонаті.
І, як то кажуть, мамина таки взяла. Зараз шістнадцятирічна Злата навчається в школі-інтернаті під Санта-Барбарою у США.
Купатися в променях слави з самого малку хотіла і Маша Полякова. Донька, як ви вже здогадалися, Олі Полякової. Тільки якщо в дитинстві вона знімалася з мамою в шоу, то в дорослому віці перетворила на шоу свою сторінку в інстаграмі, на чому непогано заробляє. Та ніщо так не підірвало мережу, як виступ Маші з власним рок-гуртом «Шви» і реакція на це її мами.
Коли я почала її знімати і почула це, я... Я їй сказала, ти розумієш, що ти мене цим підставляєш? Що завтра на нас обвалиться? Вона каже, я до цього готова.
Відчайдушна Маша остаточно вирішила, що хоче присвятити себе музиці. Тому зараз сімнадцятирічна дівчина навчається у престижному музичному університеті в Лондоні.
Красива, самостійна, доросла дівчинка.
Саме так описує свою вісімнадцятирічну доньку телеведуча Маша Єфросиніна. Нана є повною протилежністю попереднім зірковим донькам. Вона змалку уникала зйомок та появи в соцмережах своєї мами. Проте бажання Нани зберігати свою непублічність для Маші закон. Ось такі вони різні зіркові доньки. А як щодо синів наших знаменитостей? Ой, бережіть мами дочок, погляньте, який у Тіни Кароль виріс чотирнадцятирічний синочок. Після смерті чоловіка Євгена Огіра Тіна відправила восьмирічного сина навчатися до Великої Британії. На сьогодні Веніамін вже закінчив початкову школу, яка, до речі, обходилася Тіні Кароль в мільйон гривень на рік. Та вона переконана, такі чималенькі гроші вартують результату.
По математиці академічна зірка, так?
І ще на а, релігію.
І по релігії дали нам академічну зірку.
Неабияк горда за сина й телеведуча Катерина Осадча. Найстаршому з її трьох синів Іллі, якого Катя народила в першому шлюбі, вже двадцять років. Він закінчив елітну бізнес-школу у Києві і вже два роки опановує ай ті-сферу в одному з американських вишів. І як же в цій когорті дорослих синів не згадати про ще одного популярного зіркового нащадка, а саме Гліба Ірини Білик. Ми пам'ятаємо його ще таким. А зараз це двадцятидворічний дорослий парубок, який давно живе окремо від мами зі своєю на рік старшою дівчиною Алісою. Одружуватися вони не планують, ба більше кажуть, що вони child-free. Зіркова свекруха зітхає, але приймає їх вибір.
Аліса – це о, о, моя подружка, тому що вона слідкує за моїм сином, щоб він правильно вдягався.
А ми ж продовжуємо слідкувати за життям зірок і їхніх дітей. Дивіться неймовірну правду про зірок і дізнавайтеся про все першими.